Ну, якось неохоче розлучається зі своєю зоною в обороні. Ну і справді Олег Гусєв також там трохи непомітний. Денис Гармаш в штрафному майданчику. Простріл, удар! Ну це мав бути гол. Все нормально, все спокійно. Головне зараз не опускати рук і до останнього вірити у себе. Не розчаровуватися із плином часу. Ukraine не розчаровується. Передача яка! Андрій Ярмоленко не вірить, що м'яч до нього прийде.
Все йде до е, забитого м'яча, але ми цього чекаємо. Отже, подача Ротаня. І що там удар головою, і рахунок залишається поки що незмінним нуль нуль. Але який епізод!
Дуже невпевнено себе у цьому компоненті молдовани почувають. Ротань усі стандарти виконує, виконує їх непогано. Який удар головою! Ну, достатньо несподівано. І з такої позиції незвично. Кутовий і знову Руслан Ротань подачу виконує. Удар головою. Ні, ногою! Як же ж так? Ну тут уже фарт.
Та, дивіться ще раз. Поки розбирали гравці збірної Moldova суперників, Євген Селезньов. Отже, подача Ротаня. Намашко удар, м'яч у сітці, але арбітр, що арбітр показує? Арбітр не зараховує цей гол.
Атакували Станіслава Намашка у воротарському майданчику. Подивіться, був контакт із воротарем. Хоча з іншого боку, ну який тут контакт? Він сам винен, він повз м'яча пролетів, а потім уже...
М'яч, Девіч. Девіч.
Хороша передача! Селезньов, центр. Мілевський праворуч віддати, так і робить Артем. Через паузу Андрій Ярмоленко. Мілевський, простріл, удар! Ні!
Всі гравці акцентовані саме на ворота суперника, на напад з'явилися у нашій збірній. Девіч. Девіч видає передачу. Мілевський. Мілевський ще далі. Треба забивати удар. Удар по воротах. М'яч залишається у нашої команди. Навісна передача і Намашко забирає. Ну як же ж так? З голландцями і програли лише нуль один. Два матчі і на виїзді, і вдома. Вони перемагали е, на цьому полі. Удар по воротах. Намашко рятує.
На України, ну, ніщо не заважатиме. Ну що ж, вперед, вперед, хлопці, ще час є. Хороший пас, який Девіч, простріл!
Девіч.
О! Просто б'ючи по воротах, не поспішає. Все правильно, зараз вже поспішати нікуди. А зараз ще в обороні відіграти Андрій П'ятов! Працювати у такому стилі. Ось подача, ось момент. Удар Тимощука, рикошет кутовий. Ну що, наш позитивний стиль, можливо, допоможе?
Давайте вірити до кінця.